Всім привіт! Сьогодні 10 липня, зараз 9:30 вечора. Ось така гарна, спокійна погода, дуже жарко, аж парить, можна сказати. Тільки що зібрав пилок. Ось хто може підказати, пилок вже видно, що соняшниковий майже весь, але багато попадається комків. Він прямо у пилкозбірнику ловиться кубки. І то бджоли переважно як несуть, то ось так на одну сторону. І він тут комкується. І дуже важко сушиться. Порівняно з тим, що було дотепер, в два рази більше треба сушити, і він враження таке, що сируватий. Ще не збирав багато масово із соняшника, так от перший раз таке стикнувся. Хто, можливо, знає, в чому справа, підкаже, чи так має бути, чи все з ним в порядку. Так, і сьогодні зробив останню прививку в цьому році. Так, зробив прививку. Ось цього першого забрав сьогодні вже останні маточники порозкладав в нуклеуси. Лишив їм один маточник на вихід. Облетиться, будуть собі мати матку. Бо немає коли підставляти. Краще підставити, але сьогодні 6 маток поміняв в сім'ях. Спека, голова болить дотепер. Це можна в обморок впасти при такій спеці. Ось яка ситуація. Так, кому потрібні матки, є в наявності. Плідні матки, карніка, скленар. Дзвоніть. Будемо чекати дзвінка. Ось яка гарна, спокійна погода на пасіці. Так, відводки об'єднав, де треба було. Так що ситуація йде вже до завершення в цьому сезоні. Всім удачі, всім пока.